Віра торкається сили Божої. Коли ви дієте в його повноті, люди будуть бачити його доброту та любов. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднуйтесь до Глорії Коупленд та її особливої гості Біллі Брім, коли вони будуть продовжувати навчання цього тижня.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую вас... Мало не забула, хто я. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми з Біллі чудово проводимо час. Алілуя! Ми шукаємо Господа. Не пропустіть жодної з цих передач. Якщо ви пропустили, знайдіть її в інтернеті в архіві, бо нам потрібно розігрівати себе.
Я думаю, причина того, чому ти мало не забула, хто ти, це не секрет, що ми записуємо передачі завчасно. І другий день ми записуємо одразу ж за першим.
This second day, right after we've done the first day.
А в перерві ми розмовляли.
And so between the times, we got talking, and Gloria and I were out there somewhere, and then suddenly she had to open the program.
Ми з Глорією відволіклись і розмовляли. І раптом нам потрібно було починати передачу. А коли ви знаходитесь в іншій сфері, потрібен час,
<laughs> So when you're on another realm somewhere, then you have to come back here, and do what you have to do.
щоб швидше повернутися назад, щоб зробити те, що вам потрібно.
Amen. We're getting excited.
Амінь. Але ми захоплені.
We were doing Selah.
Так у нас вже вийшло.
We really were. About how God
Так, вірно.
Ми говорили про те, як Бог приводить вас на потрібне місце в потрібний час.
has you in the right place at the right time. And I was discussing how the Lord had me at a table with you and Ken, and brother and sister Roberts, Evelyn and Oral Roberts, around about 2000, how that never happened to me in my lifetime but once.
Я обговорювала той випадок, коли Господь провів мене за один стіл з тобою, Кеннетом, з братом і сестрою Робертс, з Евелін та Орелом Робертс, здається, у 2000 році. І відтоді цього більше ніколи не відбувалось.
And it just came to me while I was sitting here.
Це сталося саме тоді, коли я там сиділа.
God has you where he wants you if
Бог приводить вас туди, куди Він хоче.
Так.
you acknowledge him in all your ways, then he will direct your path.
Якщо ви будете пізнавати Його на всіх своїх дорогах, Він скерує ваші шляхи.
And Gloria and I were talking about how some of the places, and how that it's unconscious.
І ми з Глорією говорили про те, як це буває мимоволі. Це мимовільне керівництво Духа Святого.
It's unconscious leading of the Holy Ghost.
Саме це, саме так.
Вірно.
Але інколи ви знаєте.
Sometimes it is. Sometimes you know.
Як правило, Господь не говорить, це щось
No.
Так.
важливе, тобі потрібно це зробити.
You just have to follow that
Вам слід лише йти за спонуканням.
Вам слід іти за спонуканням, і це спонукання називається.
unction, who is named, the unction, the word translated unction in the New Testament is
Духом Божим.
Слово спонукання у Новому Завіті те
the same as anointing.
Так.
And so that anointing, and he is the Holy Ghost.
саме, що й слово помазання. Отже, це помазання, і це Дух Святий.
And you just, well, I'm supposed to go to this meeting.
І ви просто...
Yeah.
Так.
Я маю поїхати на те зібрання.
And see, that day, you were sitting at the table with Evelyn and Oral, and you and Ken, and I don't know why Shelley and I, except because you had to yield to the Holy Ghost because you had two extra places.
Того дня ви сиділи за столом з Евелін та Орелом, ви з Кеннетом. Я не знаю, чому там опинились ми з Шеллі, крім тієї причини, як те, що ми мали підкоритися Духу Святому, оскільки у вас виявилось два вільних місця.
And so you invited us. And there we went.
Ви запросили нас, і ми підійшли.
And Brother Oral Roberts had announced to us that he was going to go home when he was 87.
Орел Робертс сказав нам, що він збирається піти до Господа, коли йому буде 87.
He was about 82 at the time.
В той час йому було приблизно 82.
And I said, please, Brother Roberts, don't go home.
Я сказала, будь ласка, брате Робертс, не йдіть.
And we need you.
Ви нам потрібні.
I was going to invite you
Я збиралась запросити вас приїхати в Бренсон на наше молитовне зібрання.
Біллі, ти можеш собі уявити, як це недолуго? Брат Робертс говорить, я збираюсь піти на небеса, а Біллі говорить, ви не можете, я збираюсь запросити вас приїхати на наше молитовне зібрання.
Це трохи смішно. Я знаю, чому я.
Може, ти просто вирішила пожартувати тієї миті?
Ні-ні, Глорія. Тоді мені було не до сміху, коли брат Робертс оголосив, що має бажання залишити нас. Ми просто там сиділи, інколи щось говориш спонтанно, бо не знаєш, що сказати.
Так.
І коли брат Робертс зробив своє оголошення, Евелін сказала: він не поїде. Він не любить подорожувати.
Вірно.
Вона сказала: але мені подобається. І коли він піде на небеса, я приїду в Бренсон. Я відповіла: гаразд, місіс Евелін, будь ласка, приїжджайте. Але, як виявилось, брат Робертс не приїхав в Бренсон, а Евелін пішла на небеса. І після того він справді дуже хотів піти на небеса.
Так.
У 2007 році ми з моїм сином Чіпом поїхали разом на служіння в Каліфорнію. Ми збирались відвідати конференцію віруючих Західного узбережжя. Це було неподалік від того місця, де жив брат Робертс, у Ньюпорт-Біч. І оскільки Чіп збирався у наступному році починати працювати у брата Робертса, я сказала: Чіпе, давай подивимось, чи не зможе брат Робертс нас прийняти. Я йому зателефонувала, і він запросив нас до себе на обід. І Чіп говорив, що це було як обід з Авраамом. Він сказав: я сидів там і думав, це як обід з Авраамом. У Чіпа була серйозна травма спини, коли він був ще у школі. Його винесли з футбольного поля і йому сказали: в 30 років ти будеш ходити з паличкою. Але він отримав своє зцілення від цього, хоча потім біль намагався повернутись до нього. Саме так було того тижня. Йому довелось звернутися до доктора Вітера, щоб він призначив лікування, щоб Чіп міг ходити і поїхати додому до брата Робертса. Я попросила брата Робертса, чи не міг би він помолитись за нього. Він поклав руки на спину Чіпа, і він відчув, що сила входить в Чіпа. І він запитав: ти це відчув? Брат Робертс вигукнув, як мала дитина. Чіп сказав: я був вражений. Багато років приблизно підрахували, що брат Робертс поклав руки на більш ніж 2 мільйони людей для зцілення.
Так, вірно.
Але після всього цього він все одно захоплювався, коли відчував, як сила Божа, дюнаміс, тече з нього.
Слава Богу.
І Чіп сказав: чи відчув я це? Він сказав, це було як блискавка, це було як вогонь. Це ввійшло в нього і миттєво його зцілило. І відтоді він більше не відчував біль. І по дорозі, коли ми летіли звідти, Господь промовив до мене у літаку і сказав: скажи Оралу Робертсу, що деякі люди можуть вибирати дату свого відходу, як це записано в посланнях апостола Павла. Інші не можуть, оскільки їхні дати відходу знаходяться в суверенному плані Божому. Два чоловіка, які не можуть, це Орал Робертс і Біллі Грем. Він сказав, оскільки їхні дати відходу знаходяться в суверенному плані Божому, і під час їхнього відходу буде великий зсув на небесах. І коли ми з тобою говорили про це, атмосфера була такою ж, як і в кімнаті Орала Робертса. Це було дивовижно.
At one point, Brother Roberts wrote me a 6-page letter.
Якоїсь миті брат Робертс написав мені листа на 7 сторінках.
Later, he said, I left my body like the that day.
Він сказав: «Я залишу своє тіло, як апостол Павло.
And so it was quite a day.
То буде видатний день».
You would think, tell Oral Roberts, that kind of scared me on the plane.
Уявіть собі, скажи Оралу Робертсу.
But when I got in the room, when the Holy Ghost was so evident, then it flowed out.
Мене це трохи налякало у літаку. Але Дух Святий був таким очевидним, це просто вилилось з мене.
And the word was, that the date was in the sovereign plan of God.
І в слові від Господа було сказано, що ця дата знаходиться у суверенному плані Божому.
So Brother Roberts wrote me a letter, and 7-page letter about it when I got home.
Брат Робертс написав мені листа на 7 сторінках про це, коли я приїхала додому. Ось як він закінчив свого листа.
And here's the way he ended the letter.
На закінчення я хочу, щоб ви знали, що я прийняв ваше пророче слово, що в кінці мого життєвого шляху під час моєї смерті станеться щось надзвичайне.
Finally, please know that I received your prophetic word that in finishing my course, that at my death, something extraordinary, and he put that in all caps, will happen by the Holy Spirit.
Він написав все це великими буквами з допомогою Духа Святого.
That was in July 2007.
Це було у липні 2007 року.
Now we're over into December of 2009, and it comes the date of Oral Roberts' departure.
А в грудні 2009 року настала дата відходу Орала Робертса.
He went home singing, something good is going to
Він відійшов з піснею на вустах «Щось хороше станеться зі
Так.
happen to me this very day.
мною саме сьогодні. Ісус з Назарету
Jesus of Nazareth is
Хіба це не чудово?
йде до мене».
passing my way. And then he left.
І потім він пішов.
Now that happened on the 14th.
Це сталося 14 числа.
Now I understand he was singing.
Як я зрозуміла, він співав вголос.
He was singing in a loud voice.
Всі старі пісні попередніх наметових зібрань, які вони співали під час пробудження
Every one of those old camp meeting songs that they sang in the healing revival.
На
In the tent.
зцілення.
наметових зібраннях?
In the tent. Yeah.
Під час наметових
Так.
And then the last one, he sang, something good is happening to me.
зібрань. І останньою піснею, яку він співав, була «Щось хороше станеться зі мною.
Jesus of Nazareth is passing my way.
Ісус з Назарету йде до мене».
And his daughter told me, Roberta Voss, that she thinks he left on the 14th.
І його донька Роберта говорила мені, що він відійшов 14 числа.
But then he said, there's Jesus.
Він сказав: «У цій кімнаті Ісус».
And
Ось що він сказав.
he said, Jesus is in this room, is what he said.
Вона сказала, що це можна було відчути.
And she said, you could feel it.
Вона сказала, що, на її думку, саме тоді він пішов, хоча його тіло продовжувало залишатись у коматозному стані.
And she said, then she thinks he left. But he went, his body went kind of like in a comatose state. And they officially said that he left the 15th December.
Офіційно записано, що він помер 15 грудня, але вона вважала, що він відійшов
She thinks he left that day.
Його дух
And they kept his
саме тоді.
відійшов.
body alive, you know. So I heard about it.
Але вони підтримували його тіло живим.
And when I heard about it, I took that letter, that 7-page letter, in which he wrote something extraordinary is going to happen at my death by the Holy Spirit.
Я почула про це, і коли я це почула, я взяла того листа, листа на 7 сторінках, в якому він написав: «Під час моєї смерті станеться щось надзвичайне через Духа Святого».
And I remembered and I said, Lord, I want to know what is the word you gave me to tell him there would be a major shift in the heavens at his departure.
І пам'ятаю, що я сказала: «Господь, я хочу знати, що сказано у тому слові, яке ти звелів мені йому передати. Що це за значний зсув на небесах під час його відходу?»
And then his word was something extraordinary.
І ще це слово, яке там було, щось надзвичайне.
And so I sat down in my prayer chair right in front of the window, and I took that letter and I held it up before the Lord, and I said, I even argued my case.
Я сиділа у своєму молитовному кріслі перед вікном, тримала того листа перед Господом. Я навіть виправдовувалась. Я сказала: я була вірною і зробила це.
I said, I was faithful to do this, and you word, Lord.
Я віддала йому твоє слово.
And please tell me, please show me what is the shift, what is the something extraordinary.
Будь ласка, покажи мені, що це за зсув, що це щось надзвичайне.
І я дуже чітко почула голос Божий. Не фізичний голос, але він здавався фізичним. І ви знаєте голос Господа. Коли ви його чуєте протягом багатьох років, ви його впізнаєте. Ісус сказав: «Вівці мої знають мій голос». І ось що Він сказав. Я не очікувала, що Він це скаже. Я очікувала, що Він скаже: «Головний зсув – це щось надзвичайне – це».
He didn't mention either one. Here's what he said. Oral Roberts knew to tap the power.
Він не згадав жоден з цих висловів. І ось що він сказав.
Others simply lap the power.
Орал Робертс знав, як торкнутися сили Божої.
They run laps around it as if it were a burning bush.
Інші лише ходять навколо неї. Вони кружляють навколо неї, як навколо палаючого куща.
Thought raced through my mind.
І у мене в голові промайнули думки.
They know it's there.
Вони знають, що сила є.
They even preach about it, but they don't know.
Вони навіть проповідують про неї, але вони не знають, як торкнутися її.
And then the Lord gave me some Bible examples.
І Господь дав мені кілька прикладів з Біблії.
The one he gave me first and right away was the woman with the issue of blood.
Приклад, який він дав мені одразу ж, це жінка з кровотечею з 5 розділу Євангелія від Марка.
That is in Mark chapter 5.
Читаючи в 5 розділі Євангелія від Марка, ми знаємо, що Ісус ішов до помешкання Яїра, де він збирався воскресити його маленьку доньку.
And as we read Mark chapter 5, we know that Jesus was on his way to Jairus' house, where he was going to raise up his little daughter, and that a
Так.
Цілий натовп оточував його по дорозі туди.
whole multitude had surrounded him going up to that house.
І в тому натовпі була жінка, яка була духовно нечистою, бо в неї 12 років була кровотеча.
And in that multitude, there was a woman who was really spiritually unclean because she'd had an issue of blood for 12 years.
Це коштувало їй всього, що вона мала. Але в 27-му вірші 5 розділу Євангелія від Марка сказано: «Почувши про Ісуса, підійшла ззаду серед народу і доторкнулась до одежі Його, бо говорила: якщо хоч одежі Його доторкнусь, то одужаю.
It had cost her everything she had. But, and this is Mark chapter 5, verse 27, when she heard of Jesus, she came in the press behind and touched his garment. For she said, if I may touch but his clothes, I shall be whole.
І тієї ж хвилини зупинилась у неї кровотеча.
And straightway the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of that plague.
І вона відчула в тілі, що одужала від недугів. Тієї ж миті
And Jesus, immediately knowing in himself that virtue had gone out of him, turned him about in the press and said, who touched my clothes?
Ісус відчув сам у собі, що вийшла з нього сила. І, обернувшись до народу, запитав: «Хто доторкнувся до одежі моєї?»
Вона торкнулась.
She felt it. Brother Roberts, in his letter to me, he wrote, I felt God's healing power.
Вона відчула це. І в своєму листі до мене брат Робертс написав: «Я відчув Божу зцілюючу силу».
And then he put capital T-O-U-C-H and underlined it, touched his
І потім він написав великими літерами слово «доторкнувся». І підкреслив його.
She felt that power go into her.
Доторкнувся до спини Чіпа.
Jesus knew that it went out of him.
Та жінка знала, що сила увійшла в неї. Ісус знав, що сила вийшла з нього.
And it said he knew that virtue had gone out of him.
Сказано, він відчув, що вийшла з нього сила.
Well, that word virtue is usually translated power in the New Testament.
І це слово «сила», яке саме так перекладається в Новому Завіті, в оригіналі звучить як дюнаміс.
And the word is dunamis. I'm going to read you what it means in just a minute.
За хвилину я прочитаю вам його значення.
But he felt it go out of him.
Але він відчув, як з нього вийшла сила.
And he looked all around and he said, who touched me?
Він озирнувся навколо і запитав: «Хто доторкнувся до мене?»
And the disciples said, crowd, a multitude is thronging you.
Учні відповіли: «Ти бачиш, що народ тіснить тебе».
Він відчув, як сила залишила його.
Він відчув ту силу. Він відчув, що до неї торкнулись. Це було як у нафтовій свердловині. Жінка доторкнулась до неї.
І з неї бризнув фонтан.
He said, "Who touched me?" And his disciples said, "There's a multitude thronging you, and how can you say who touched me?"
Ісус запитав: «Хто доторкнувся до мене?» Учні відповіли: «Ти бачиш, що народ тіснить тебе, і говориш, хто доторкнувся до мене?»
But he kept looking, and the Greek says he looked and looked.
Але він дивився навколо, щоб бачити ту, яка зробила це.
He kept looking, searching to see who had done it.
В грецькому перекладі сказано, що він дивився і дивився.
The woman, fearing and trembling, verse 33, knowing what was done in her, came and fell down before him and told him all the truth.
Жінка зі страхом та тремтінням, це 33-й вірш. Знаючи, що з нею сталося, підійшла, впала перед ним і сказала йому всю істину.
And he said unto her, "Daughter, thy faith has made thee whole.
Він же відповів їй: «Донько, віра твоя спасла тебе.
Go in peace and be whole of your plague."
Іди в мирі і будь здоровою від хвороби своєї».
Faith tapped the power.
Віра торкнулася сили Божої.
That's right.
Так.
Faith tapped the power.
Віра торкається Божої сили.
І потім брат Хейгін навчав нас,
And then Brother Hagin taught us Yes. that if
Так.
що коли хто завгодно, де
anybody anywhere would do the
Так.
завгодно виконає ті чотири умови, які виконала та жінка з кровотечею, він може отримати від Господа
four things that the woman with the issue of blood did, they could receive anything from the Lord. That's right. They could write
Так.
все, що завгодно.
their own ticket to God.
Він може сам заповнити свій
You should
Хіба не так?
квиток від Бога.
Потрібно це зрозуміти.
Yeah, write for that and get it.
Так, вірно, претендуйте на це.
Вам потрібно замовити в служінні брата Хейгіна книгу на цю тему.
You could write your own ticket with God. And here's what he said.
І ось що він сказав.
He taught us, and we do it.
Він навчав нас, і ми жили за цим.
Well, actually, it came to him supernaturally in a dream.
Фактично, це прийшло до нього надприродно.
Jesus gave it.
У вісні це дав йому Ісус.
Я вже забула про це.
Так, Ісус дав йому це.
And the things were, say it, do it, receive it.
І ось ці умови. Говоріть це, робіть це, приймайте це,
Почуйте це.
Hear it.
Першим було почуйте.
почуйте це, потім...
Ви маєте почути. Віра приходить від слухання.
Так.
Почуйте це.
Почуйте, говоріть, робіть це, дійте на підставі цього, беріть це, прийміть це.
Говоріть це. Дійте на підставі цього. Так.
І говоріть це.
І говоріть це.
І він сказав, що коли хто завгодно, де завгодно буде робити те, що робила та жінка з кровотечею, він може отримати від Господа все, що завгодно.
Він зможе доторкнутись до сили. Слава Богу!
Алілуя!
Як це зробила вона?
Слава Богу!
Благословен Господь! Ви можете замовити відповідну книгу в служінні Кеннета Хейгена.
Так.
Книга називається «Як отримати свій квиток від Бога». Вам слід її дістати, оскільки це надприродно.
Це було ключовим вченням для нас з Кеннетом. Так.
Так, думаю, що
Ми застосували це в дії.
Кеннет проповідував про це і зберіг назву «Як отримати свій квиток від Бога».
Звичайно.
Благословен Господь.
Він сказав, навіщо це змінювати? Це дії. Слава Богу.
Благословен Господь. І відтоді Господь показував мені інші приклади з Біблії. Один з них – це як Ісус був в домі Петра. Він зупинився у помешканні Петра. Петро був багатим чоловіком. Навіть зараз можна поїхати до Ізраїлю в Капернаум і побачити фундамент будинку Петра. Відомо, що це будинок Петра, бо там із днів Петра стоїть церква. І це видно з фундаменту. Він мав великий дім. Саме там зупинявся Ісус, коли був в Капернаумі. Він був у тому домі, і його знайшли натовпи людей. Того дня Ісуса критикували деякі духовні лідери. У 5 розділі Євангелія від Луки сказано, що сила Божа була присутньою, щоб зцілювати. Але вони не зцілились.
Так.
Був лише один чоловік, хворий на параліч. У нього було четверо друзів, які поклали його на якісь ноші, підняли на дах будинку. Вони не могли наблизитись до будинку через натовп людей, і вони спустили його через дах. А Ісус, бачачи їхню віру,
Так, вірно.
вивільнив силу Божу.
Тобто це вони і їхня віра вивільнили її. І вчора ввечері, коли я досліджувала Біблію, я знайшла ще один приклад. Я думаю, це прийшло від Бога. Про те, як доторкнутись до сили. То був сліпий Вартимей.
Так.
Ми знаходимо про нього записи в різних місцях Писання, але в 52-му вірші 10-го розділу Євангелія від Марка сказано. Ми можемо почати з 48-го вірша. Вони йшли до Єрихону. І коли виходив він з Єрихону з учнями своїми та великою кількістю людей, натовпом, був натовп. Вартимей, син Тимея, сліпий, сидів біля дороги, просячи милостині.
Мені подобається Вартимей.
Почувши, бачите, він почув. Віра приходить від слухання.
Він не бачив, але він почув.
Він не міг бачити, але він почув. Почувши, що то Ісус з Назарету, він почав кричати і говорити:
And say, Jesus, Son of David, have mercy on me.
«Ісусе, сину Давидів, помилуй мене».
Now, by saying Son of David, he knew that Jesus was the Messiah.
Говорячи «син Давидів», він знав, що Ісус був Месією.
He called him that.
Він так його і назвав.
And many charged him.
Багато людей змушували його замовчати.
Matthew and Luke's account says they rebuked him.
У розповідях з Євангелія від Матвія та Луки сказано, що вони забороняли йому, закривали йому рота, щоб він не кликав.
They rebuked him, crying out to God.
Це можна собі уявити.
Can't you hear him, you old beggar? Shut up. I know.
Ти старий бідняк,
Don't bother him.
Я знаю.
замовчи.
Не
That's right.
Так.
They did.
відволікай його.
Many rebuked him, charged him that he should hold his peace.
Багато людей змушували його замовчати, але він ще голосніше став кричати.
What did he do? He cried out the more.
Що він зробив?
A great deal.
Він ще голосніше став кричати.
Голосніше.
He got
Він став ще
Став голоснішим.
louder.
голоснішим.
То був його шанс.
Кажу вам, саме це ми робимо, кличучи до Бога щодо пробудження.
Так.
Я очікую, що якоїсь миті хтось може сказати: не можна цього робити. Як це говорили тим молодим людям в Ірландії. Цього не можна робити, він уже вилив Духа Святого. Але вони сказали: Бог знає, що ми маємо на увазі. І вони стали ще голоснішими.
Так.
І Вартимей став ще голоснішим. Ви можете кликати про силу, ви можете кликати про це.
Амінь.
І саме так ми робимо. Але він ще більше, ще голосніше став кричати: «Сину Давидів, помилуй мене! Бен Давид, помилуй мене!» Вони шукали Месію, і тут показано, що він знав, він впізнав його. Ісус зупинився і звелів його покликати. І тепер вони змінили свій тон. Вони кличуть того сліпого, говорячи: «Не бійся, підводься».
Тепер вони намагаються бути з ним люб'язними.
Перед цим вони говорили йому «замовчи», а тепер вони говорять: «Не бійся, підводься, кличе тебе». Він скинув з себе верхній одяг, він скинув з себе одяг жебрака.
Так.
Тоді носили накидки або роби, і Джесі говорить, що на небесах і зараз це носять, і по тому одязі можна було визначити статус людини. Деякі люди помилково вважають, що Давид бігав по вулицях оголеним, але це не так. Він просто зняв свій царський одяг. І його дружина вважала, що то було жахливо. Ти цар, тобі не слід знімати свій одяг. Той чоловік був жебраком, і він був радий зняти свою робу. Він викинув її і підійшов до Ісуса. Відповідаючи йому, Ісус запитав: «Чого ти хочеш від мене? Що ти хочеш, щоб я для тебе зробив?»
Саме це говорить нам Бог. Чого ти бажаєш?
Так.
Ми бажаємо пробудження, ми бажаємо вилиття Духа Святого. Ти давав його раніше, ти давав його раніше, дай його знову.
Так. Так. Ти надихаєшся.
Алілуя! Благословен Господь! Ти надихаєшся.
Так.
Ми хочемо цю силу, ми хочемо силу дюнаміс.
Так. Саме це ми повинні робити.
Ми повинні її мати.
Кличте про неї.
Ми хочемо показати цьому вмираючому мертвому світу, що Бог є, що Він живий, що Він в нас. Благословен Господь.
So the blind man said, Lord, that I might receive my sight.
Той сліпий сказав: «Учителю, щоб мені прозріти».
And Jesus said, go thy way, thy faith made thee whole.
Ісус сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе».
He had faith and cried out, blessed be
Він мав віру, і він покликав: «Благословенне ім'я Господнє».
Благословен Господь, благословен Господь.
the Lord. Now, the Lord never intended,
Господь ніколи не планував, щоб його Євангеліє проголошувалось слабко, але він хотів, щоб це було з силою.
that his gospel should be proclaimed in weakness, but and when Brother
І коли брат Робертс почув той поклик,
Так.
Roberts had that wake-up call, that vision that he called the wake-up call, and the Lord said he's going to give a big sign because the
побачив те видіння, яке назвав поклик до пробудження, Господь сказав, що будуть великі ознаки.
Так.
church wasn't ready for the second coming, and the world wasn't ready.
Оскільки церква не була готова до другого приходу, цей світ не був готовий.
And so this Oral Roberts said, I asked God about the church.
Орал Робертс сказав: «Я запитав у Бога про церкву, в якому стані церква і як має вплинути на церкву це відкриття, яке він нам дає у вигляді поклику до пробудження».
What was the condition of the church, and what effect did this revelation that he's bringing as a wake-up call have on his church? I'll never forget what he said.
Я ніколи не забуду, що він відповів.
And I say it very carefully, and without trying to offend anybody.
Я кажу це обережно, не намагаючись когось образити.
He said, there's an emptiness in my church.
Він сказав: «В моїй церкві порожнеча.
There is a weakness, a wimpiness, like being a wimp.
В ній є слабкість, в'ялість, безхарактерність.
There's a spirit of weakness in people who are trying to proclaim my gospel.
В людях, які намагаються проголошувати моє Євангеліє, є дух слабкості.
They're taking some form of theology and taking that little form, and they're following what they've been taught, and the people are coming and sitting there and crossing their arms and saying, well, I hope I feel better when this service is over.
Вони беруть теологію в якійсь формі і слідують тому, чому їх навчили. А люди приходять, сидять у церкві, схрестивши руки, і говорять: «Сподіваюсь, буде краще, коли служіння закінчиться».
And they get up and go home.
Вони підводяться і йдуть додому.
Бачите, що можна наробити?
But there's not much happening.
Але мало що відбувається.
So, bless the Lord, God didn't intend that it be preached in weakness and
Тому благословен Господь. Бог не планував, що це буде проповідуватись зі слабкістю та
Ні,
emptiness, but in
порожнечею,
вірно.
power.
а з силою.
Силою дюнаміс.
And if you will go to Romans 1:16, and I'm going to read here the words that are translated power in the New Testament.
Якщо ви відкриєте 16-й вірш першого розділу послання до римлян, мабуть, я зараз прочитаю слова, які в Новому Завіті перекладаються як сила. Зараз я прочитаю із посилань.
And this I'm reading now from the appendixes. This is 172 at the back of the Companion Bible.
Це посилання 172 в кінці одного з перекладів Біблії.
And he gives the synonymous words for power.
І в ньому дані синоніми до слова «сила».
Number one, dunamis.
Перша – дюнаміс.
Dunamis is inherent power, the power of reproducing itself, from which we have English dynamic, dynamo, and dynamite.
Дюнаміс – це присутня сила, самовідтворювальна сила. Від цього слова також походять слова динамічний, динамо, динаміт.
That is dunamis power.
Це і є сила дюнаміс.
There's also kratos, which means strength, ischus, which means strength, energeia, but then there's exousia.
Є також сила кратос, що означає міць, іскус, що означає фортеця, енергія, але є ще ексузія – це влада, це наділення владою, силою.
And exousia is authority. That's delegated power. And we're going to talk mainly this week about those two concepts.
І цього тижня ми будемо головним чином говорити про ці дві речі.
And the
І
Слава Богу.
power over devils.
про владу над демонами.
Exousia and
Ексузія
Кажу вам, це добре.
power and dunamis.
і сила.
Now, God didn't want the gospel preached like a weakness and a wimp.
Кажу вам, це добре. Бог не хотів, щоб його Євангелія проповідувалася слабко та безхарактерно.
Так.
Listen at this, Romans 1:16.
Послухайте, це 16-й вірш першого розділу послання до римлян.
For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth.
«Бо я не соромлюсь благовіствування Христового, бо воно є сила Божа на спасіння кожному віруючому». Яка це сила тут? Це дюнаміс.
What is this word power? It's
Я не соромлюсь благовіствування Христового.
Сила, амінь.
Це дюнаміс. Божа. Вибухова, присутня сила для спасіння кого? Проповідників? Ні. Кожного віруючого.
Який вірить.
В останні дні.
Це я.
Це я. В останні дні Ісус сказав нам, що будуть люди, які будуть соромитись дюнаміс. І про це нам сказано в 3 розділі другого послання до Тимофія.
In 2 Timothy 3. This know also, that in the last days perilous times shall come.
Знай же, що в останні дні настануть часи тяжкі,
Men
Так.
бо люди будуть самолюбиві.
shall be lovers of their own selves. And it goes on with several things will be happening.
Це буде супроводжуватись певними подіями, які будуть відбуватись.
And then in verse 5 it says, having a form of godliness, but denying the power thereof.
Потім у 5 вірші сказано, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися.
From such turn away. What do you think this word power is?
Як ви вважаєте, яка тут сила?
It's dunamis.
Це дюнаміс.
They'll have a form of godliness.
Вони мають вигляд побожності.
You could go and hear a nice little talk.
Ви можете піти і почути приємну проповідь.
They'll limit it to 30 minutes or so, so that you can get out and get to the cafeteria.
Цього вистачає на 30 хвилин, щоб вийти і дійти до кафе.
And your conscience is somehow sad because you went to church.
Це для того, щоб ваша совість заспокоїлась, що ви сходили до церкви.
Are we got to get the next group in?
До нас вже має заходити наступна група, виходьте звідси.
Yeah. Oh, no kidding.
Це не жарт.
Oh, brother. Word of Faith preachers, listen up to me.
Проповідники слова віри, послухайте мене.
Don't cut the Holy Ghost out.
Не відкидайте Духа Святого.
Don't cut him
Амінь.
Не відкидайте його на
out of your meetings, and
Так.
ваших зібраннях.
don't cut the power of God. Now look here.
Не відсікайте силу Божу.
Having a form of godliness, but denying the dunamis thereof.
Подивіться сюди, що мають вигляд побожності, а сили її зреклися.
Denying, one meaning of it man ashamed of.
Одне із значень цього слова – засоромились.
We don't want the folks here in town, the mayor, the
Ми не хочемо, щоб люди в цьому місті, мер, губернатор.
Ми не хочемо
Ми не
governor.
цього ярлика.
We don't want them to think that we just speak in tongues and we drop of a hat and have the manifestations of the gifts of the Holy Ghost.
хочемо, щоб вони думали, що ми говоримо іншими мовами, що ми раптом маємо прояви дарів Духа Святого. Ми цього не хочемо. Ми будемо стримуватись.
Так.
Можливо, в четвер ввечері.
We don't want that.
Можливо, в четвер ввечері, благословен Господь, але не
We'll reserve that. That could be on
Ми
раніше.
Thursday night.
хочемо поваги.
Respect. That could be on Thursday night. Bless the Lord, but not before.
Тобто відкидати – це означає засмучувати
So
Амінь.
Духа Святого, не дозволяти цьому відбуватись, соромитись цього.
denying is not allowing, grieving the Holy Spirit, not allowing it to happen, being ashamed of it. And Jesus told us the gospel is the dunamis of God's dynamite.
Ісус сказав нам, що Євангеліє – це сила, дюнаміс Божа. Ми не соромимось її.
Амінь. Так. Ми з Біллі зараз повернемось.
Ми з Кеннетом любимо вас, і ми хочемо вам дещо подарувати. Це пакет зцілення. Він вам допоможе.
Амінь.
Кажу вам, ви маєте знати, як молитись.
Так.
Багато людей моляться, не маючи жодного уявлення про те, як приймати. Ви маєте молитись, і ви маєте знати, як приймати.
To take it.
І ми хочемо, щоб ви мали наші матеріали.
Glory to God. So we want you to have this. It'll be a blessing to your prayer life.
Це буде благословенням для вашого молитовного життя.
That means things are going to happen good for us.
Це означає, що у нас буде відбуватись щось хороше, алілуя, у всіх нас.
Hallelujah. All of us. We want you to succeed.
Ми хочемо, щоб ви були успішними.
God wants you to succeed. But you have to know how to pray in line with the Word of God.
Бог хоче, щоб ви були успішними. Ви маєте знати, як молитись у згоді зі Словом
So you're not
Амінь.
Божим.
going one way while God's going another.
Ви не підете в одному напрямку, в той час, як Бог іде в іншому.
So we want to give you this. Just ask for it. Father, in the name of Jesus, we pray
Отче, в ім'я Ісуса ми молимось
Дякуємо тобі, Господь.
for the people.
про цих людей.
Lord, we're asking you to reveal yourself to us this year as never in our history have we ever seen so much of God, so much of you, and
Господь, ми просимо Тебе, відкривай нам себе в цьому році так, як ми ще ніколи не бачили Тебе за всю історію людства. Щоб ми розуміли, що Ти робиш. Дай нам
Амінь.
understood the things that you're doing.
відкриття, розуміння.
Give us revelation, Lord, insight, understanding.
Показуй нам, що робити стосовно рішень в нашому особистому житті.
Show us what to do about Individual decisions of our life.
І ми віддаємо Тобі всю славу
Амінь.
And we give you all the praise and all the glory.
і всю хвалу.
The manifestation of the Spirit of God is available to you.
Прояви Духа Божого досяжні для вас. Вони досяжні, Біллі.
Yes. It's available to Billy.
Так.
Yes. He's
Вони досяжні
Так.
available to me.
для мене.
That manifestation, God is ready.
Це прояв, Бог готовий, алілуя.
Hallelujah. Now get on the ball.
Займіться цим.
Get things going in God's direction.
Нехай все йде в напрямку Божому.
Spend time in the Word.
Проводьте час у Слові Божому.
We want to give you this.
Ми хочемо запропонувати вам наші матеріали.
This is free. Call it.
Напишіть нам про своє бажання мати їх.
Call us and get it. Hallelujah.
До зустрічі і пам'ятайте, Ісус
We'll see you again tomorrow. And remember, King Jesus
Ісус.
є Господь!
is Lord.